Днями голова ДПС області провів зустріч з представниками підприємницьких кіл регіону на тему особливості застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності в контексті Податкового кодексу і проблемні питання під час її застосування. Відкриваючи зустріч, голова податкової служби області зазначив, що в процесі налагодження відкритого діалогу з представниками підприємництва дуже важливою є співпраця ДПС з громадськими організаціями, зокрема з обласним союзом промисловців-підприємців «Потенціал» та територіальним відділенням Асоціації платників податків України.
Те предложения, которые вами вносятся, мы стараемся учитывать максимально. Мы прислушиваемся, мы не только прислушиваемся, мы стараемся внедрять.
Важливим питанням порядку денного стали зміни в законодавстві щодо спрощеної системи оподаткування, що є кроком назустріч підприємцям. Олексій Тімарцев ознайомив присутніх цілою низкою переваг для суб'єктів підприємництва, які відтепер введені в дію. Це і диференційований підхід до класифікації малого бізнесу, і реєстрація спрощенців як платників ПДВ. Свідоцтво платника єдиного податку тепер видається безстроково і безплатно. Для фізичних осіб, які не є платниками ПДВ, передбачено введення лише книги обліку доходів. Є й багато інших позитивних моментів спрощеної системи.
У нас в Запорожской области на упрощенную систему налогообложения перешли 42 930 субъектов предпринимательской деятельности физических и 6945 юридических лиц. Наибольшее количество СПД физических лиц избрали вторую группу – 23 949 предпринимателей, первую группу 10 463, наименьшая третью группу, там где ставка налога 3%, 174 и ставка налога 5%, 8344 предпринимателей.
Учасники засідання висловили подяку податківцям до розуміння проблем підприємців і створення належних умов їхньої роботи.
На сьогоднішній день треба теж подякувати розробникам за цей розділ. Він є, і це вже велика справа. Він є досить прозорий і практично охватив всі питання.
За результатами зустрічі було ухвалено рішення в двотижневий термін надати до податкової служби всі пропозиції, побажання підприємців щодо змін у законодавстві.